Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять четверте червня сьогодні. От, і за час нашої, моєї відсутності, да, ну, на YouTube-каналі, бо в Телеграмі ми з вами, в принципі, майже завжди на зв'язку. Якщо ви ще не приєднані до Телеграм-каналу, будь ласка, панство, приєднуйтесь, є посилання в описі під відео. От, і вже другий рік поспіль, двадцять третього червня, да, відбуваються цікаві події на Росії. А, День Купала, да, свято Купайла, і в цьому році, році ще й Трійця, ну і так докупи ще й мій день народження. Значить, я вже не перший рік, так, секунду, звук вимикаю, вже не перший рік виїжджаю е, шаманити <laughs> на практики, ну, саме на свій день народження, з бубном, з практиками, з медитаціями. Ну, щось таке відбувається. Ну, добре, давайте будемо дивитися, що взагалі, що воно таке, да? Є питання ваші з приводу ці, ці, цієї новини. Ам, зараз будемо розглядати. Я єдине, що хочу нагадати вам про те, що е, якщо хочете поздоровити, привітати мене з днем народження, ну і взагалі, знаєте, як підтримати, буду трошки нагліти сьогодні, підтримати е, військових, ну тут навіть не про наглість, а все ж таки нагадаю вам про те, що саме найкращий подарунок для волонтера – це закриті запити. Да? У нас на зараз е, є три потреби. Це ремонт автівки для вісімдесятої бригади і е, дві зарядні станції, які хлопцям просто необхідні. Ну, на, на два різних напрямки, але вони потрібні. Номер картки буде в описі під відео, всі ем, звіти, чеки, фотографії, більше інформації в Телеграмі. Ну, а основна інформація, вона ем, на, на Ютубі в дописі, господи, на Ютубі в дописах. Тому так. Так, давайте подивимося, що у нас двадцять третього червня в Махачкалі, це столиця Дагестану, група е, озброєних чоловіків напала на поліцейських, церкву і синагогу. п'ятнадцять, е, ну, відомо, це я новини читаю, да, відомо про п'ятнадцять поліцейських вбитих, а також декілька цивільних, серед яких священик, йому там перерізали горло.
Е, такі події жахливі. Ну, давайте будемо дивитися. Давайте в цілому, що воно взагалі таке? Я згадую свої розклади з приводу е, Ерефії, з приводу подій на Ерефії, з, з чого все має початися. І згадайте і ви, будь ласка, якщо дивилися, е, постійно йшла фраза е, боротьба за віру. Війна за віру, боротьба за віру, тобто мова йшла про різне віросповідання, про те, що церква десь, або віряни якісь, да, щось, хтось із них мав бути замішаний. Давайте глянемо, що воно взагалі таке, те, що там відбулося. Я відкрию собі хоч якусь фотографію. Оці події, і перевернувся диявол, але я так хочу, щоб сама. Оці події в Дагестані, що воно таке? Угу. Колесо фортуни. <laughs> Це карти, все, можна далі розклад не робити. Дивіться, кому цікаво, колесо фортуни, карта смерті і десять мечів. От е, коли м, крайні рази на події на Ерефії постійно виходить, і там, ну, на війну в Україні, да, і взагалі в цілому виходить карта колеса фортуни. Це ті події неминучі, це кармічні події, це щось таке, те, що змінюється і на що вони вплинуть, ну, Ерефія, да, і Кремль, на що вони вплинути не можуть. Це, це е, боже, як це слово, неізбіжно. Да? Тобто, от колесо фортуни і смерть – це ті е, зміни, які приведуть до кінця, тобто до, <laughs> до десятки мечів. Це початок розвалу, це навіть не розвалу, це не початок, це вже, знаєте, як закрутилося. От тепер зупинити вже буде важко. Це те, що призведе Росію до катастрофи, до кінця тієї країни, тієї держави, яка вона є на зараз, в тому форматі. Тобто це про зміни, які будуть стосуватися абсолютно всього. І про зміни в Кремлі, і про зміни в плані території. Тобто це глобально йде, розумієте? Це глобально. Ну, взагалі, колесо фортуни зараз будемо розкривати. Ну, бачите, як це те неминуче, можливо, знаєте, мова йде про якесь відділення, да, захотіти жити самостійно, на чомусь поставити крапку. Бо колесо фортуни, воно також ще говорить про а, якусь, ну, як знаєте, не те, що спільноту, а коли а, хочеться відійти в сторону, да, від е, цієї системи хочеться відділитися, тому що все ж таки колесо фортуни – це, ну, і, і система в тому числі. Ну, система подій, да, система всього. Давайте ще. Що насправді сталося? Ну, карти просто фантастичні. Що насправді сталося там в Дагестані? От вам і боротьба за віру. Постійно ця карта виходила, п'ятірка жезлів. Оце та сама боротьба за віру, за яку я е, вже довгий час говорю. Під егідою а, якихось сторонніх сил. Це те, що стосується церкви, це те, що стосується, м- знаєте, як підняти народ, обурити народ. Тут ієрофанти, карта зірка. А, що це для Кремля? Щас, друзі, щас все розкажу. Що ця подія для Кремля, що ця подія для Дагестану, що ця подія для Ерефії в цілому. Ну, от дивіться, ситуація яка. Ем, все, що... Так, я, як завжди, перед, <laughs> після певної паузи в розкладах, день-два, я трошки гальмую, але зараз повернуся в ем, певний ритм. Боротьба за віру, боротьба з церквою, боротьба стосовно своєї віри, але під егідою якоїсь третьої сторони. Тобто тут не те, що люди вийшли, да, просто заявити про себе, це не те, що люди вийшли показати там, ну, проявити якусь жорстокість, там, можливо, проти церкви, проти якого, проти якоїсь іншої віри. Це, знаєте, коли люди поділилися на дві купки, да, тобто одні за те, другі за те. Ну, як стінка на стінку, чи як то раніше було, пам'ятаєте, в тих в дев'яностих. От тут щось така тема, але от е, це все через релігію. Так? От. Ще от карта Зірка і Ієрофант говорить про те, що була, або була якась інформація, тому що зірка – це відкрита інформація, хтось це все спровокував. По Ієрофанту це сірі кардинали, по Ієрофанту це, можливо, хтось захотів, знаєте, як надавити на слабке місце, створити якусь подію, по зірці створити якусь важливу подію для того, щоб відвернути увагу. Вісім кубків і дев'ять кубків. Відвернути увагу від того, що відбувається насправді. Карта закоханих, да? Тобто, ну, змінити, змінити направлення якесь, змінити направлення погляду, створити інші емоції. Що це для Кремля? Ну, от вісім жезлів, вісім пентаклів і сімка мечів. Ну, от, будь ласка, що таке вісім жезлів? Це карта швидкості, це карта швидких змін. Проводилася якась робота по хитрості, да, створити якісь події, які можуть швидко змінити ту ситуацію, яка у них є на зараз, на Кремлі. Це хитрість зі сторони Кремля, сто відсотків вони тут задіяні. Да? Тобто це, знаєте, як ну, підготовка була і, і ще щось можливо буде. Що це для Дагестану? Тут цікаві карти, це кармічні карти. Карта світу і Верховного суду. Момент незалежності – це те, що вони мають зробити для того, щоб вийти з того <laughs> замкнутого кола, для того, щоб змінити щось у себе в своїй системі. На, ну, насправді, карти, знаєте, такі, коли люди мають а, щось усвідомити, коли люди мають піднятися, об'єднатися е, заради себе, заради свого порятунку. Тобто тут ще якісь події можуть бути. Чи це якийсь початок розвалу Росії? Да, скоріш за все, мова йде про це, тому що, ну, і попередні карти були, да? Але і оці події, які відбулися на зараз в Дагестані, вони по Верховному суду, вони як почнуть якісь такі процеси, на які вплинути вже точно не можна буде. Тобто це, як, знаєте, як новий віток, це як новий, а, Створюється нова подія, створюється нова реальність. Да? По карті світу, світ – це щось таке вже стале, це те, що віджило, це те, що було колись, і воно на зараз вже не актуальне. Да? Тобто по Верховному суду вже пора змінюватися, виходити з того, з того кола. Що це для Ерефії? Ну, для Ерефії це бажання відокремитися, це з однієї сторони, зараз буду розкривати, тут карти якось, знаєте, почали з однієї сторони для людей, це можливість якимось чином об'єднатися, можливість вплинути на події в самій країні і так далі. Дуже важко буде керувати процесом, да? Знову ж таки, колесниця – це карта про те, що подія була створена людиною, да? Про те, що їм те, що відбулося в Дагестані, їм ця подія, вона необхідна була для керування. Тобто вони її зробили для того, щоб можна було потім і надалі керувати, ну, чи то людьми, чи то якимись правилами, я не знаю. Тому що колесниця, вона така, знаєте, ну, про, про, про високопосадовців, да, ті, які там керують людьми. Бо важко тримати все під контролем, невідомо, що буде далі, тому що і взагалі майбутнє воно лякає, да, і для того, щоб хоч якось об'єднати людей, для того, щоб хоч якось тримати цих людей, да, тобто довелося створити якусь емоційну подію. Давайте я зараз подивлюся, що це все для Росії, я більше розкрию, бо тут такі всі карти повиходили цікаві. Що ця подія для Ерефії в Дагестані, те, що сталося в цілому для Росії, як для, для людей Росії. Давайте так, для росіянців ця подія, що сталося в Дагестані, це що? Для росіянців ця подія, що сталося в Дагестані. Чого їм тепер чекати? Карти, бачите, говорять самі. Засумували вже, мабуть, да? За мною ці карти. Добре, ну дивіться, якщо так, вже будемо читати так. Що на, що на зараз, що це для росіянців? Це, звісно, і страх, і втрати, і, ну, страх бути жертвою. Я так розумію, що подія створена, там, знаєте, вони як заручники ситуації. Карта ем, повішеного і Рицарь куб, рицарь кубків. Взагалі, дуже цікаво. Тепер, що стосується росіянців, вони будуть заручниками певної ситуації через якісь новини. Хтось скористається, ну, Кремль же ж, мабуть, да, тому що ну, тут виходить вже і четвірка жезлів, і карта правосуддя. Тобто це прийняті якісь нові закони, це прийняті якісь нові домовленості, те, що стосується всієї країни, кордонів, е, в плані а, людей по п'ятірці пентаклів, тут якісь обмеження для людей в плані ресурсів, можливо, щось стосується грошей, або якось, знаєте, як виїжджати, переїжджати. Ну, тобто мова про життя самих людей, та? Якісь нові закони можуть бути, що люди будуть опи-, люди опиняться в підвішеному стані, як в заручниках, розумієте, як в заручниках. І це начебто буде їм во благо, да? Тобто хтось скористається, ну хтось, Кремль скористається е, трагічною ситуацією, трагічним випадком для того, щоб ввести щось нове, те, що вигідно для них. Те, що вигідно для них. Ну, от, будь ласка, створити цю подію, тому що є відчуття того, що більше нічого не працює, да, по Верховній Жриці, четвірка кубків, дивіться, да, тобто створити якийсь такий емоційний фон, емоційну подію. Чого чекати тепер росіянцям після цього? Ну, е, як, що, що, як, як це їм буде, що це за зміни? Щас, друзі, що це за зміни для них, для росіянців? Від Кремля що? Ну тут, ви розумієте, з однієї сторони, а, тут, тут моменти, знову, знову ж таки, або про е, закриті кордони, да, про якусь закриту інформацію, або про збір інформації. Тобто загроза стоїть людям, які, ну, на території Росії живуть, їх комфорту. Грядуть дуже великі зміни. Тобто це знову ж таки нові закони через хитрість. Щось може бути пов'язано, звісно, з кордонами, з переїздами, тобто люди будуть обмежені в своїх правах, обмежені в плані ресурсів, але Кремль таке відчуття, що цього і хотів. Да? По дев'ятці кубків ми цього і на, на це і сподівалися, що виникне така подія, і ми зможемо якимось чином вплинути на ситуацію, вплинути на події. Ну, тобто, але, ви знаєте, от карта зірка і карта смерті, ну, Бажання відновити а, якісь втрачені можливості або бажання пробудувати якесь інше майбутнє, створити якесь інше майбутнє. Але я не бачу, щоб цього м, сталося, скажімо, тому що колесо фортуни, карта магу і, і сім мечів, знаєте, таке поєднання, коли воно е, може говорити про те, що вони самі себе переграють. Тобто настільки забрехаються, ну, да, настільки будуть в цій брехні жити, настільки створять якусь таку подію, коли будуть потім постраждають від цього самі. Тобто від своїх дій, від своєї брехні вони постраждають самі. Це ще не кінець, ще щось може бути, знову п'ятірка жезлів, тобто це щось може бути по наростаючій в якійсь країні або по якомусь, ну, де, десь ще може бути така ситуація, да, по колесниці, знову ж таки, щось створене людьми, тобто як набирає обертів, щось таке. Ну, краще не буде так. Чи матиме розвиток ця ситуація в Дагестані? Ну, трошки пізніше. Це не так, що, да, сто відсотків. Тобто тут ще знову щось будуть робити. Ну і знову ж, бачите, як сімка мечів, карта хитрості, карта хитрих дій, тобто щось вже робиться. Народ підігрівають, тут пажі виходять. Да? А пажі – це таке, знаєте, як інформація, створити настрій, підняти людей, тобто, ну, щось таке, да? Якось таємним чином, це і про пропаганду, і в тому числі. Карта диявола на дні колоди. Так, хто це все зробив? Режим Путіна до всього цього. От мені просто цікаво. Ну, ми розуміємо, що Кремль, да? Але ж е, у нас з вами певним часом виходять карти, що там йде розкол по владі, режим Путіна. Давайте глянемо, яким роль режиму Путіна в цій події в Дагестані. Роль режиму Путіна. Відбивають себе, дуже бояться якихось провокацій. Таке відчуття, що вони захищалися.
Що вони захищалися, були якісь е, події, можливо, була якась таємна інформація або що. Дивіться, е, сімка жезлів і карта Верховної Жриці, як захищалися від чогось, ну, неминучого, від того, що є інформація, від чогось прихованого, від якихось таємних змов, е, по вежі, те, що мало відбутися, ну, вежа, вона така, знаєте, від неї піти навряд чи вийде. Чи вони вплинули на щось тим, що вони зробили в Дагестані на якісь події, чи вони щось відвернули? На певний час, ненадовго, дев'ятка жезлів. Це, знаєте, як певна зупинка, але це... Чи це якось їм допоможе? Ні. П'ятірка кубків. Ні, друзі, все рівно тут... Ем... Так що, так що, друзі, ось така історія. Я далі ще хочу по ваших питаннях. Про, е, провидицю грузинську Лейлу Какулію ви питаєте, що вона говорила, що буде е, війна в Україні з Кацапією. Також вона сказала, що Москву спалять чеченці. Ну так, да, ця інформація. Давайте окремо зробимо, бо це ж такі питання не, не для... Ну, да, що це в Дагестані заплановано російськими силовиками. Це типу прихований теракт чи залякування малих народів, щоб не намагалися виділятися. Да? Оце все. Ну, да. Да. Знаєте, як показати, які можуть бути наслідки. Да, створити провокацію. Чи це сплановано російськими силовиками, імператор? сто відсотків. Чи є е, на Росії хтось е, схожий на Пригожина по цілях? М, Є. У них зараз не так трошки. Давайте ми це питання з вами окремо. Тут е, в самій владі, тут в самій системі сидять люди, які намагаються, е, знаєте, як поділити, розділити, вирішити питання, хто де як буде керувати.
Тут теж, знаєте, як такий собі типу розкол, але в тому розколі всі намагаються а, ну, залишити за собою хоч щось, да? Хоч якусь долю контролю. Тому, друзі, ось так. Чи може це якимось чином вплинути на хід війни в Україні? Ну, карта шута перевертається, тут навряд чи. Давайте так, щоб я сама дістала. Чи може події в Дагестані якимось чином вплинути на хід війни в Україні? Та ні, тут більше на події на Росії. Це, знаєте, як потягне одне від іншого. Спочатку на Росії, а там далі вже буде видно. Тому ось такий розклад, друзі. Ну, чекаємо, як воно там буде далі в них розгортатися події, але початок непоганий, погодьтеся, да? І знову ж таки двадцять третього червня. Я нагадую ще раз про необхідність, да, ваших донатів, про необхідність вашої допомоги хлопцям, тому що це ми робимо для себе, це ми робимо не для них, це ми робимо для себе. Я дуже вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.